Україна може вступити в Євросоюз вже до 30-го року.
Хто це сказав?
Це заявляють представники як України, так і самого Європейського Союзу. То звідки ж такий оптимізм, особливо на фоні корупційних скандалів? Продовжуємо розбиратися разом з українською правдою. Для протоколу і для повного розуміння картинки лише нагадаю, що Укрправда завжди займає панікерську, всепропальську позицію і не вилазить з помиральної ями. Головний редактор бігає по європейським кабінетам і розповідає єврочиновникам, що Україна вже програла. Все, брати Євросоюз не можна, бо скоро буде тут кругом Росіюшка і взагалі злочинна влада. Інколи вся редакція, звичайно, пише колективного листа в Європу, що насправді ні, таки треба нас взяти в Євросоюз, але потім в ефір з двох ніг знову вривається головний редактор і традиційно нагадує, що все пропало. Черговий звіт Єврокомісії буде розгромним. Яка Європа, забудьте! От і напередодні цьогорічного звіту Сидоренко не підвів, як то кажуть, випустив класичну свою помиральну колонку, що єврочиновники розмажуть Україну по стінці. Кінець всім сподіванням, вскривайте вени і лягайте спать. Кілька цитат. Та ще до публікації цього документа можна прогнозувати. Звіт щодо України буде схожий на сигнал тривоги. Швидше в укриття! Єврокомісія буде змушена констатувати: реформи майже зупинилися. Забігаючи наперед, Україна, якщо порівнювати з дуже амбітними цілями і швидкостями, які сама ж Україна для себе і заявила, за цей рік ми показали скромний прогрес, особливо на фоні більш успішних країн-кандидатів. Але прогрес, по-перше, показала, а по-друге, сама ж Європа відносить нас до списку лідерів на шляху до Європи. Найбільший успіх за 2025 рік показала пара Албанія-Чорногорія. Позитивний, але менший прогрес у пари Молдова-Україна. Український рівень реформ оцінений вище, ніж у попередні 2 роки. Декілька цитат. Кілька джерел окремо висловили здивування зливом про те, що звіт нібито містить твердження про негативні тренди в Україні. Це повідомлення є хибним. Таких цитат у документі, узгодженому минулого тижня, в дужках, який є у розпорядженні «Європейської правди», немає. Загалом ЄС не знайшов жодного розділу переговорів, де Україна не показала би прогресу за минулий рік. За різними главами він коливається від обмеженого до доброго. По суті, Брюссель позиціонував Україну як одного з лідерів у зближенні з ЄС. Ось таку табличку Укрправда намалювала по Україні. Значить, пояснюю. Єврокомісія публікує у відкритий доступ величезний документ на 100 сторінок зі звітом, якого ж прогресу досягла кожна країна на шляху реформ. Зрадофільська редакція Укрправди вивчає цей талмуд, за що їм дякую, звісно, і Підбиває все це в короткій табличці. В цій табличці всі 33 розділи, які Європа оцінює. Від судів та бізнесу до освіти і міжнародної політики. Для кожного такого розділу є два показники, дві таблички. Це загальний результат за всі роки і поточний прогрес тільки за минулий рік. Цікава друга колонка – прогрес за рік. По ній можна оцінити швидкість реформ. Українська правда по кожному розділу на основі висновків європейців ставить умовний бал від 0 до 4, де 0 – це повна стагнація, відсутність прогресу взагалі. Все, що вище, це позитив. Якщо 1 бал – це обмежений прогрес, 2 – середній, 3 – добрий прогрес і 4 – дуже-дуже добрий прогрес. Молодці, несіть квіти, пийте горілку просто з горла. Що ж стосується першої колонки загального результату, то в кінці нашого багаторічного шляху у кожного розділу має стояти четвірка чи біля того. Типу, все закрили, до вступу готові. Зараз у нас в більшості випадків плюс-мінус двійка, тобто готові десь наполовину. Тому, якщо ви бачите, що оцінка 2, не сприймайте це як двійка по п'ятибальній системі. Це не то, що все погано. Навпаки, це непоганий середній прогрес. Просто з таким прогресом можна вступати дуже довго. А неофіційна заявлена нами ціль – вступ до 30-го року, а то і раніше. Але це вже в плані фантастики. Так от, в минулому році прогрес був жалюгідний, прямо скажемо, 0,5 бала до загального доробку за всі роки. Як я розповідав в минулому відео, це було пов'язано з тим, що в 2024 році здебільшого виконувалось багато підготовчої роботи. В цьому ж році пішла імплементація, і саме цей рік мав показати, то ми все-таки насправді застрягли, чи все-таки починаємо ривок вперед. Як видно по колонці прогресу, він був помірний. В середньому ледь вище 2 балів по всім пунктам. Наскільки ж ми в цілому готові до вступу в Євросоюз, де ми зараз знаходимося, який наш загальний стан? Так от, за цей рік до загального балу за всі роки ми додали 2,5. Це, звичайно, не ривок, не стрибок з попідвипідвертом, але поступовий розгін взято. Темп робочий, такий темп скандинавської ходьби на паличках в ритмі пенсіонера. Звичайно, швидкість потрібна більша і без ексцесів, як з НАБУ влітку. Зате показуючи такі результати боротьби з корупцією, як буквально на днях з Енергоатомом. Це буквально означає, що реформи працюють. Далі цитата. Варто зауважити, що ж дає Європейському Союзу упевненість у тому, що настільки амбітні зміни будуть втілені. Причина в тому, що у Брюсселі вірять, що Україна дійсно прагне до Європейського Союзу, а не лише на рівні лозунгів. Існує загальний консенсус, що включає і парламентську опозицію, що інтеграція до Європейського Союзу є пріоритетом, каже Єврокомісія.
І українські політики продовжують переконувати їх, що це дійсно так. А у розумінні європейських посадовців, якщо таке бажання є, то можливість для змін точно буде знайдена. То оці 2,5 бали за рік, які ми додали до загального доробку, це взагалі багато чи мало? Давайте порівняємо з темпом інших кандидатів на вступ. Є дві таблиці. Спочатку подивимось порівняльну таблицю прогресу суто за 25 рік. Євросоюз поділив усіх кандидатів на 4 групи. Спочатку безнадійні. Це ті, вступ яких заморожений або офіційно, або по факту, або прогрес просто нульовий. Туреччина – аксакал євроінтеграції, успішно вступає до Євросоюзу з тих пір, коли багато хто з нас ще не народився взагалі. Ну, там все ясно, сильний лідер Ердоган, крепкий хозяйственник, величие скрепы, Аллах Акбар, короче, повний, повний фарш. Грузинська ж влада нині веде успішну русу інтеграцію, возвращення в родную Овнянь, там стрімкий відкат по багатьох пунктах, там і сама грузинська влада вже прямо каже, що повернулись к русскому болоту передом, к Європі задом, кінець всім сподіванням. У боснійців без прогресу по всім параметрам, загальний стан держави дуже далекий від євростандартів. Косово наче й намагається рухатися в правильному напрямку, але от біда, все ще далеко до мети, це раз, та й про що говорити, якщо багато країн Європи взагалі не визнають Косово як державу, це два. Наступний блок – це проблемні країни, прогрес яких мінімальний. Північна Македонія – півбалу за рік. Плюс вступ країни блокує Болгарія, ну а Сербія – це взагалі анекдот. Вучич хоче всидіти на всіх стільцях світу, які перед ним розставили. Хочеться і кредити від Європки дешеві отримувати, і до друга Владимира в рейх на парад, танки по Красній площаді поганять. Плюс там почався вже і відкат реформ. Ну, особисто для мене очевидно, що навіть якби Сербія залетіла в Євросоюз, це була б нинішня друга Угорщина. Фантомні болі по величию, історичний ресентимент, друг Владимир, русські братушки і весь оцей набір юного ватника. Наступна пара країн – це помірний прогрес. І тут уже ми з Молдовою. Але насправді різниця між нами просто величезна, бо прогрес Молдови феноменальний. Якщо ми набрали за рік 2,5 бали, то Молдова, приготуйтеся, цілих 13. Оце я називаю робота кипить. Це взагалі найкращий показник серед усіх країн. Тому розмови про розірвання єдиного пакету Україна-Молдова знову будуть поновлені, бо Молдова буде готова до вступу, скоріш за все, набагато раніше за нас. І особисто я б не хотів, щоб Україна тормозила їх рух. Якщо вони зробили свою домашню роботу, а ми ні, то ну хто нам лікар? Чого ми повинні тягнути їх за ноги назад?
У Молдови взагалі зараз лише одна проблема, хоча величезна – це велике засилля ватного електорату. Якби не голоси міграції, Молдова вже давним-давно на всіх парах летіла в руський мір, випереджаючи і Грузію, і всіх на світі. І після приєднання до Євросоюзу це, звичайно, нікуди не зникне. До речі, знаєте, кого проросійська грузинська влада звинуватила в усіх бідах на шляху до вступу в Євросоюз? Хто ж зіпсував їм звіт Європейської комісії, а? Хто підступно наклав грузинській владі в рейтузи? Правильно, українці. Ну, нині всі проросійські популістичні режими від Орбана в Угорщині до Грузії у всьому звинувачують Україну. Якщо в якогось диктатора на іншому кінці земної кулі здохне корова, то будьте певні, там буде український слід. Так, трошки відволіклись. І пара країн-лідерів. По-перше, Албанія, прогрес якої хоч і не був визначним на рівні України, але в цілому вони вже непогано інтегровані до європейських реалій. Ну і Чорногорія – безумовний лідер. Прогрес за рік склав дуже-дуже непогані 7 балів, а в цілому вони найбільше готові до вступу в Євросоюз. Дивимось другу таблицю. Це загальний стан країни, загальний прогрес за всі роки. Тут у Чорногорії рекордні 3,5 бали, хоча саме в цій таблиці максимальний бал уже 5, а не 4. Європейці зазначають, що Чорногорія буде готовою до вступу в 28-му році, якщо, звичайно, не станеться чогось екстраординарного. І тут ми можемо побачити загальний прогрес України в порівнянні з іншими країнами. Він поки середній. Наше законодавство уже трохи краще за законодавство країн, вступ яких в Європу по факту заморожений, ну, окрім Туреччини. Але ми відстаємо від усіх інших. Та сама ситуація і по додатковим засадничим цінностям Європейського Союзу, а також показникам щодо готовності економіки до інтеграції в Європейський Союз. Довгий час європейці планували розвести вступні рейки України та Молдови, ну бо вступ Молдови Орбан не блокує. А по-друге, прогрес Молдови на шляху реформ набагато кращий, ніж в Україні, тому Європа хоче, аби ми не висіли гирею у молдаван. Я з таким підходом погоджуюсь. Розірвати пакет з Україною і почати переговори окремо з Молдовою було важливо перед виборами в Молдові, аби Санду могла показати виборцям прогрес на шляху до Євросоюзу. Ну, ватному електорату плювати на прогрес взагалі як такий, <laughs> неважливо, чого він стосується. Навпаки, їх тягне до чогось пасконного, хтонічного, болотного. Тож тепер, після виборів, розмови про розділення україно-молдовського пакету припинилися. Знову ж таки, поки що. Бо, як ми знаємо, високоповажні народні депутати українські потомилися від війни ще 4 роки тому. А саме на Верховній Раді лежить тягар Прокнопкодавить величезний масив євроінтеграційних законів, що під силу далеко не кожному депутату. Багато зламалися, не витримали. У багатьох обранців уже немає сил ходити на роботу, заростає потроху депутатська стежка до Верховної Ради. А іншим більш цікаво знімати тіктоки з двох рук від бідра, самі швидкі шорти на Дикому Заході і тратити час на якісь ідіотські, мегапопулістичні шизозаконопроекти. Тож, якщо ми хочемо в якомусь осяжному майбутньому серйозно розраховувати на приєднання до Євросоюзу, а не залишатися наодинці з руським міром, нікому не потрібним уламком совка, то наступного 26-го року маємо показувати рекордні темпи прогресу. І це при тому, що йде війна, і це зараз головне, а розмови про євроінтеграцію нині це як розділи шкури невбитого медведя. Але ж українська влада сама свідомо вибрала цей курс у 22-му році. Поєднати війну з реформами для євроінтеграції. І зрозуміло чому, бо це найкращий шанс, найкращий момент був зачепитися за Європу, коли європейці в цю справу емоційно залучені. Але євроінтеграція накладає на країну і певні великі обмеження, які часто абсолютно недоречні в час воєнного стану, і ці обмеження послаблюють воюючу країну. Тож, якщо ми свідомо вибрали йти на цей ризик, хапати шанс на євроінтеграцію і бути в період тотальної війни демократією і в процесі болючих реформ, ну то, будь ласка, треба вже тоді бути відповідними, гребти щосили, якщо впригнули в цю воду, і реалізовувати цей самий шанс. А то лише дарма надірвемось. Тому 2026 рік має стати роком прориву на шляху до євроінтеграції. Ну і пам'ятаємо, які би ми там прогрес не показували, які б там чудеса не творили, наразі вступ України до Євросоюзу намертво заблокувала Угорщина. Зеленський попросив Трампа повпливати на його друга Орбана. В принципі, це те саме, що просити у каменя розцвісти ромашками. Ну, по-перше, Трампу глибоко плювати, хто там куди вступає і в кого які проблеми. По-друге, Трампом легше маніпулювати, ніж восьмирічною дитиною, особливо коли він бажає бути відманіпульованим. Тому Орбан розповів другу Дональду, так ласкаво на ушко прошептав, хапаючи, поглажуючи за ручку. Cool story, що у Угорщини немає виходу до океану, тому Угорщина приречена до кінця віків сосати у Путіна нафту і нюхати газ. Трамп не міг не погодитися з такою незламною логікою. Світла думка, звідки всі інші країни без виходу до океану беруть газ, Трампа не відвідувала. Все, треба другу Віктору, значить, поблажку, відстрочку від санкцій. Але не рік.
На рік Орбан море відкопає. А що? За цей рік європейці придумали аж три плани А, Б і В, як обійти вето Орбана, і по жодному не змогли домовитись. Так весь рік соплі й прожували. І ось нарешті, схоже, проковтнули цей тягучий коктейль. Зараз блаженні європейці і єврочиновники займаються таким автотренінгом і свято переконані, що Орбан такий вредний, бо до виборів в Угорщині готується в 26-му році. А потім він, звичайно, стане хорошим і конструктивним. У цьому сезоні в європейських інституціях популярний план Г під маркетинговою назвою фронтлоудинг. Ну, давайте подивимось, що ж нині модно в європейських кулуарах носити під виглядом боротьби з Орбаном. Ну, насправді нічого принципово нового, просто пропонується вести переговори з Україною про вступ так, наче їх офіційно відкрито, просто не відкрито. А потім, мабуть, доведеться неофіційно оголосити, що в Євросоюз Україну взяли, просто насправді не взяли. Всі ці плани не відповідають на головне питання. А якщо Орбан у квітні вибори не програє? Або якщо програє, але нова влада вето не зніме, бо скоро знову якісь вибори, знаєте, договорнячки, тємки. Або друг Владимир знайде спільну мову з новою угорською владою, як знайшов з новою сирійською. Дарма, що їх то утюжили роками бомбами, в пісок Алеппо вбивали і притравлювали хімічною зброєю. Ну так що ж тепер? Не дружить з другом Владимиром чи що? Або що робити, якщо до того часу замість Угорщини вступ України почне блокувати якась нова божевільна популістична влада уже іншої країни, до якої знайде підхід друг Владимир? От що робити тоді? ВГД, скільки б цих планів можна настрочити? Нуль якогось стратегічного мислення. Гасимо пожежу так, наче у відрі є вода, просто води немає, знаєте, де й відра немає. І немає консенсусу, як гасити ту пожежу і чи треба її взагалі гасити. Бо у деяких є добрий друг Владимир, який радить навпаки підлити бензинчику, бо йому нравиться, як воно то горить, в європейці бігають, суетяться. Красота. Єдина хороша новина тут, що станом на зараз Орбан дійсно провалює вибори зі свистом. Не допомогла навіть накачка пропагандою, що всі біди угорців не від безкінечного правління Орбана, а від проклятих українців. Ядерний електорат з превеликим задоволенням дізнався, що у них є зовнішній ворог, який все життя їм все псував. А вони й не знали, що українці керують світовим урядом. От хтось приховав від них страшну правду. Слава Богу, є Орбан, який все розповів. Але от бачите, якось додаткового рейтингу Віктору це не дало. Не дало. Ще й стався розкол у Орбанівській партії. Депутати подивилися, що, значить, їхній сильний лідер обдристався і не лічиться, і не підтримали його диктаторський проект по експрес-закручуванню гайок, придушенню свободи слова, журналістів, громадського суспільства, а також прогресивний інститут іноагентства, як у прекрасного друга Владимира. Поки Європа традиційно радилась і лінувалась навіть висловити глибоку стурбованість, єдиним, хто кинув виклик Орбану, стали кілька десятків його депутатів. Орбану навіть довелося вдаватися до безсмертної класики і піти засівати округи гречкою. Невеликий ефект дало, але відставання від конкурентів все ще 13% плюс-мінус. І за рахунок чого Орбан може цей відрив подолати, не дуже зрозуміло. Тут треба, знаєте, дуже багато гречки, щоб аж із ушей висипалось. Тому і тут є всі підстави для оптимізму. Чекаємо квітня 26-го року і сподіваємось, що Орбана таки винесуть із крісла прем'єра.